Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна», програма «Гість студії». Незабаром ми будемо відзначати день, який історики відносять як революцію українського духу, а саме повстання у Норильську. Ця подія і повстання в інших таборах стали знаковою у реформуванні і, можливо, скасуванні репресивної машини сталінського режиму. Сьогодні у нас в студії Микола Барчук, це учасник національно-визвольної боротьби в складі Української повстанської армії, також колишній в'язень Норильського табору. Вітаю вас, пане Миколо.
Я вас також.
Розкажіть, будь ласка, про себе, звідки ви родом?
Я народився в селі Грушка Тлумацького району в 28-му році, 1928 році, в заможній національній родині. Брат мій Пилип вже за німців був у підпіллі, а згодом був сотенним курені Благого і загинув в селі Глибока Богородчанського району і похоронений в братській могилі, виходячи з оточення НКВДистів. Другий брат Василь був мобілізований у радянську армію в 44-му році, пройшов війну, під Прагою закінчив свій похід військовий, був демобілізований в 46-му році, а в 50-му році був засуджений на 25 років. Він був учасником ОУН ще з 39-40-х років. Дуже був національно свідомою людиною і витримав він слідство йому пред'являло звинувачення приблизно 22 свідків. І він ні одного протоколу не підписав очної ставки, наскільки він мав мужність і витримку, силу волі. Але все одно був, не звертаючи уваги на те, що він воював і прийшов фронт, і мав відзнаки військові за ті перемоги, чи вірніше, захоплення німецької території. І в 50-му році був засуджений на 25 років, відбував міру покарання у Казахстані, у ГУЛАЗі. І в 56-му році, вибачаюсь, був звільнений, а потім був абсолютно реабілітований як такий, що не скоїв злочину проти влади, він вже за української держави, за української національної держави. Я в 46-му році, значить, я би хотів звернутися, що в селі Грушка сотенний Вихор Іван Андрейчук, сам родом з Середнього Майдану, він мав столицю свою в нашому селі. І напередодні він розгромив гарнізон військовиків, який базувався в селі нашому, що з гарнізону з 30 чи більше осіб заховався один тільки в криниці. То всі були знищені. І от вже брат мій був, бо брат мій загинув 20 січня 45-го року, так як я говорив. І коли ми зустрілись з Вихором, ми юнаки були ідейно, так би мовити, свідомі, і ми переживали за ці всі справи. І коли ми зустрілися з сотенним Вихором, він нам запропонував ще з одним Барчуком Михайлом, який, правда, загинув в Казахстані в шахті, мій однокласник, також національно свідомий юнак, і запропонував нам сотенний Вихор поповнити лави сотні. На що ми подумали і погодилися. Бо іншого виходу не було. У 44-му році наше господарство згоріло, у нас заможне господарство було, згоріло, і батько переховувався по людях, добрих людях, переховувався, щоб не вивезли на Сибір, бо знали, що брат загинув, що був сотенним. НКВДисти про це знали. І мені не було до кого прихилитися, матері вже не було. І ми погодилися з моїм шкільним товаришем і пішли в сотню. Значить, ми поповнили безвусі, як то кажуть, бійці УПА, поповнили, значить, нас був сотенним, як я вже сказав, Вихор, а чотовим був Лютий. З часом цей воїн сміливий і відважний став керівником Служби безпеки Тлумацького повіту. От так ми воювали, а 14 вересня ми, ну, як вам треба розказати переддень цього всього. Значить, <clears throat> десь у серпні місяці ми рейдом через ліси Тлумаччини, потім Надвірнянщини, і прибула наша сотня у Страх-Гору, де Курінний Чорний збирав курінь. І от мене здивувало, наскільки це було, так би можна сказати, таке торжество повстанців. Всі були прекрасно одіті, сотенні в формі військовій, стрілецькій, як я маю на увазі УПА. І курінний Чорний, там я, до речі, вперше бачив Довбуша, він не був сотенний, він був сотник. Так, сам він з Зеленої, дуже визначна людина, він двічі попадався в цей. Я коли Лука Гринішак. Коли ми з Миколою Сіщиком пішли до його дружини, вдови, а його розстріляли у Києві, і вона нам розказувала, що вона була, а взяли його зрадою в Лоєвій. Ну, це всім відомо. І коли ми завітали до жінки, і вона нам розказувала, що вона мала останнє побачення з ним у Івано-Франківській Станіславській тюрмі, то жах, який був, що в нього всі нігті були зняті при слідстві, які це так допитували, які це були муки.
Так допитували.
І нам дружина розказувала, що ніколи не бачила його сльози, а тоді він пустив сльозу, попрощався, він знав, що ну, це і там було багато, біля 6 чоловік, тільки одному йому присудили розстріл і виконали це в Києві. От і тоді Курінний Чорний розказав, що великими групами воювати дуже складно, бо є великі жертви загиблих і поранених, що йде реформація УПА у боївки, щоб менші групи були, щоб менше було жертв у цій нерівній боротьбі. В боротьбі з тоталітарної держави ви собі уявіть, що армія без держави, яка провела бойові дії з цим монстром, що зламав німецькому вермахту хребет, значить 10 років цієї нерівної боротьби. От. Захищаю, за що українці? Ви порівняйте тільки, яка боротьба була українських повстанців, Української повстанської армії яку і зараз Москва ще має на думці і на слові. І порівняйте ту зраду Власова генерала, який здав дві армії Вермахту, і Москва мовчить, ні слова не говорить про це, що такий зрадник був, та не тільки сам Власов. Там багато ненавиділи комуну і боролися проти неї фронтально. Українці, українська повстанська армія захищала свої домівки, своїх батьків, матерів, діток від вивезення на Сибір і знущання. І воювала не під Москвою, а воювала в себе на Україні, захищаючи своє, як то кажуть, те, що було нажито. І дотепер за Власова мовчать росіяни, а українців штурмують. І, як ми знаємо, що наші депутати звернулися до Сейму польського, щоб засудити ті волинські трагедії, які сталися. Але там же в тих трагедіях поляки почали те все нищити українців, бо польська влада була для українців не кращою, чим і північного сусіда. Отак і 14, коли ми прийшли, сотенний вихор нас розділив на групи, щоб шукати десь добрі місця, аби викопати схрони, перезимувати. І от ми в нашому районі Тлумацькому, значить, сусіднє село Тарасівка, ну тоді Яцівка було, втім перейменували на Тарасівку, знайшли одного господаря і домовилися з ним, що там були якраз умови недалеко траса, яка проводила Івано-Франківськ, Городенка, значить, ну таке, що можна було оглянути, так би мовити, кругом. І ми домовились з тим чоловіком, нас четверо було, домовились, що ми викопаємо його стодолий бункер з виходом на двір, всередині, а з виходом на двір. Ну і так зайнялися цією справою, що на стриг до нього пішли на стайнею доночувати. То вже було перед ранком. А сусід бачив те все. Значить, ми стійку не виставили, він доповів, йдучи на роботу в Тлумач, доповів НКВД, і нас сонних взяли і арештували. І от це почалося, так би мовити, для нас кінець повстанської армії і початок знущань, голоду, голодомору. Одним словом, ми страждали дуже. Значить, я був депортований, тобто Етапом нас завезли з Івано-Франківська до Києва. В Києві сформували ешелон політв'язнів і через всю Україну, Росію до Красноярська. Значить, нас на зупинках, чи то було спеціально, чи що, таврували московські ці бандеровцями, бандити, німецькі прислужники і так далі, і тому подібне. Що дивно, що потім ні, вже коли вже 50-ті роки, а політв'язнів возили і по Союзі в цих телятниках, оточених дротом, значить, возили і власовців. То ніхто вже потім не говорив, що там є зрадники, батьківщини і так і тому подібне. Ну і завезли нас з Красноярська по Єнісею в Дудінку, порт, це в гирлі Єнісея, порт Дудінка. Це знаходиться якраз з заходу, це є Карське море, обливає цей півострів Таймир, а з сходу море Лаптєвих. Значить, це десь 70-та паралея. От. Ну, умови. Там мерзлота сягає приблизно 150-200 метрів, залежить від рельєфу ґрунту. Як чи нема сопки, то цей. І видобувні всі корисні, то добували тільки до тих пір, поки є вічна мерзлота, бо там вже з водою потім не можна справитись, бо там замерзало в трубах, вже не можна це. І от на відстані від Дудінки цього порту ріка море, на відстані в напрямку на схід 100 кілометрів якраз розташоване місто невільників Норильськ. Нас, правда, довезли 80 кілометрів у зону 18-ту, по Тунгуський Каїркан, а у перекладі це долина смерті. Значить, який контингент був в основному в цьому лагері? Це в основному українці і прибалти, з яких переважна більшість була литовців. Тож також дуже патріотичних, і вони мали перевагу на тому, що вони мали свою рідну мову, що росіянин не розумів, що вони могли спілкуватися між собою, і в них менше було провокаторів і продажних, чим, ну, я не хотів би сказати, що так багато було українців продажних, ну, в таких умовах Які ми там перебували, то ви знаєте, що то треба було мати велику силу волі, аби витримати те все. Значить, коли мене завозили, ми у франківській тюрмі, тобто в Станіславській тюрмі, камера 32, я зустрів Долішнього Василя, який працював спецкур'єром, який був, а не працював спецкур'єром у окружного провідника СБ Роберта, курінного Гамалія із Сотенного Сокола. І в 16 років він переніс тиф, і при тифі його взяли зі зброєю, пістолетом і гранатою, і одним словом був засуджений, і його раніше депортували туди до Норильська. І я вже застав його там. Значить, ця людина наскільки була національно свідомою, що він почав згуртовувати українців, тобто земляцтво Станіславщини, кругом себе, а він працював на зоні прачкою. Ну, а мав знайомство вже з пекарями, з кухарями і так далі, і тому подібне. І він з метою тою, що люди, ті, які не витримували, політв'язні, які не витримували тих умов голоду, я вам скажу, що систематичний голод – це гірше, ніж катування. Коли ти думаєш, чи я міг би коли-небудь поїсти і наїстися, і це хай би був мій послідній день. То є просто страшне. От ми зараз не відчуваємо цього, наша молодь не розуміє цього, а треба, аби вона знала, у яких умовах їхні батьки і діди проводили от ті покарання, не, так би мовити, покарання незаслужені, бо я вже говорив, що ми не воювали під Москвою. От. Ну, а для чого Долішній згуртовував кругом себе оцих свідомих українців, щоб були такі, що втратили віру, втратили надію і ходили по смітниках, шукаючи щось їстивного. Там нічого їстивного не було. Але з часом в них опухав живіт, і якщо їх вчасно не повернути було з того нещасного смітника, то вони кінчали там життя в важких муках, і їх смерть заставляла там.
Що дивно було, що ми якраз група отих, які зібралися, Стрільців Василь, брат якого був вчителем, висилав нам підручники, починаючи з 7 класу, і ми там проходили. Значить, Стрільців Василь, потім Долішній, я, потім Олесь, я забув прізвище, десь там у мене є записано, то не все, то з пам'яті 85 років, не все пам'ятається. Значить, а Долішній мав зв'язок, і от якщо ми знайшли такого українця з Станіславщини, що йшов по тих смітниках, то ми йому старалися допомогти, десь діставав Долішній кусок хліба, десь, може, якоїсь баланди тої. Умови були страшні. Харчування було таке, ну, баланда, як то перше, то десь з напівгнилої риби, ну то спеціально робилося. Харчі були обезвітамінені, а це означало, що цинга, руйнувались ясна, випадали зуби. Значить, система так працювала, щоб знищити не тільки морально, а й фізично знищити політв'язня. І це їм вдавалося. Але в таких умовах проживало там маса людей. Там було біля 20 зон, ну, в Норильську, і каторжники були. Якраз ми 20 кілометрів були наша зона 18-та. І не витримали люди цієї, значить, було переддень повстання Норильського, це було повстання в Казахстані.
В Степлазі, так?
Так, але там придушили і там не вдалося нічого такого путнього зробити. І тих повстанців, які були підозрювані у повстанні, вивезли в Норильськ. З Норильська не втекла ні одна, не втік ні один політв'язень, бо там одна дорога вела до Дудінки, вузькоколійна залізниця, а то решту тундра, йти в тундру – це явна смерть. От. Так що за всю історію там не було ні одної втечі політв'язня.
Я перепрошую, а от в Норильлазі також були не тільки українці і литовці, там ж була також і, наскільки мені відомо, російська інтелігенція. Зокрема, там Лев Гумільов був академік. З росіянами ви якось там пересікались? Чи...
Так, і зараз я хочу розказати, там в основному там були росіяни з Власівської армії, які уникнули розстрілів і були засуджені до речі, були засуджені, і ні один не був засуджений на каторжні роботи. Що дивно, що були чини і генерали, і вищі чини, полковники, на роботу не ходили, їм видавали військовий пайок. Чи це з волі адміністрації цього лагера, чи це була вказівка з Москви, трудно розуміти. Ця група росіян, власовців, вела шалену боротьбу проти українців. Фальшували історію як могли, без сорому і честі. І на оцю навалу російської інтелігенції, як ви кажете, так, став на захист Михайло Антонович, професор Празького університету, син Володимира Антоновича, історика і основоположника археологічних розкопок на Україні, на чому будував свої історичні підтвердження. І, користуючись цими матеріалами, Михайло Грушевський обґрунтував свою багатотомну історію України Руси.
Україна, Руси.
Так? Михайло Антонович працював, ну, видно, з поваги адміністрації зони у бібліотеці. І нам це давало можливість йти і спілкуватися з ним. Ну, це наскільки була людина ерудована, наскільки це був інтелігент, наскільки це був з великою головою, риже волосся, чуприна, кожний волос окремо. Ну, що там було за розуму в голові? Ми його питали десь, от, не було такого випадку, аби він нам не сказав любе місто на земній кулі, як воно засновано. Він був історик всесвітньої історії і викладач Празького університету, я вже нагадував. І оцей якраз вчений дав нам поштовх, щоб ми не тільки земляцтво Станіславщини шукали, а щоб ми шукали набагато ширші зв'язки. І ми так зв'язалися з Львівським братством, яке очолював доктор Мирослав Коцюба, Володимир Кук, ну, родич Василя Кука, з часом генерал Хорунжого УПА після загибелі Шухевича, Романа Шухевича, генерала повстанської армії. І це давало поштовх національного єднання нас всіх. Вже голод, так би мовити, ми спілкувалися з ним, приходили в бібліотеку, там тільки руськомовна бібліотека була, хоч книг було досить багато. І він нам розказував, що з Хмельницький ніякого договору не укладав, що то була накидана така чернетка, і Хмельницький вже в свої останні роки вів навіть військові сутички, мав під Білорусією з російськими військами. А то все, що фальшувала російська машина політична, то все була неправда, брехня, але вони і зараз так фальшують, і не можна нічого сказати по цій. Ну і не витримали повстанці, не витримали політв'язні таких, ну, тортур, особливо каторжники мали робочий день більше 12 годин. І після смерті всесоюзного ката Сталіна 5 березня 53-го року ми танцювали так, що підлога в бараку гнулася, значить, українського гопака.
Добре, пане Миколо, я перепрошую. У нас ефірний час, на жаль, добігає кінця. Давайте вже про другу частину, саме про головну частину нашої сьогоднішньої розмови, саме про саме повстання, поговоримо у наступній частині нашої програми. А нашим телеглядачам я нагадаю, що у нас в студії зараз знаходиться Микола Барчук, учасник національно-визвольної боротьби в складі Української повстанської армії, а також в'язень Норильлагу і учасник повстання в Норильську. На сьогодні наша розмова, на жаль, закінчена. З вами я прощаюсь. На все добре.
До побачення.